Друзі, всім миру. Зараз покажу результат нашого сьогоднішнього копчення. Це сьогодні у нас е, вісімнадцяте березня. Отак вийшли перепілочки. І хочу ж показати е, людям, які не вірять, що в цю коптілку влазить шістдесят плюс-мінус перепілочок. У нас є отакі длинні крючочки і короткі. І перепілочка у нас виходить у два ряда. Нижче і вище. І тому їх улазить сюди шістдесят штук плюс-мінус. Ну, оце меншеньких десь в районі сімдесяти штук. Як правда, дуже здорові. Ну, там е, десь п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Бо є така, бува, ріжемо е, чи вже те маточне поголов'я, ну, взрослих, ті, що по сім, по вісім місяців. То тих, звісно, п'ятдесят штук еле-еле вони влазять. Ну, вони ж, правда, ж там такі мацаки здорові. А так, а так ось, о, який маємо сьогоднішній результат. Хто замовив, уже скоро будемо відправляти. Хто ще не замовив, пишіть у приватні повідомлення. Е, Під відео в коментарях, то м, е, в- коментарі ті із номерами телефонів, все це видаляють. TikTok їх видаляє. То я їх навіть не можу прочитати. А в приватних повідомленнях можна писати і адреси, і номера. Так що пишіть у приватні повідомлення номер телефону і кількість, яку хочете замовити. Про все домовимося. Черга приблизно десять днів, плюс-мінус. Будемо старатися максимально скорачувати, щоб довго люди не ждали. Так, добренько. Добра миру. До наступних зустрічей. Щіпа. Все на місці.